Привіт! Я Аліна. І ти знаєш, що очі розплющують, замки відмикають, книжку розгортають, пляшки відкорковують, а двері відчиняють. Але ж якщо двері відчиняють, то чому день відкритих дверей? Тому що це фразеологізм, тобто словосполучення слів, яке вживають в переносному значенні. День відкритих дверей – це традиційний захід, наприклад, в навчальному закладі, де вступники можуть дізнатися інформацію про навчання. Так само людина з відкритою душею. Ми ж не кажемо людина з відчиненою душею. Це також фразеологізм. От, наприклад, вислів «відкрити душу». Це про те, коли ти довіряєш людині свої почуття й говориш щиро. Ще є вислів «відкрити очі». Це коли хтось допомагає тобі зрозуміти правду. Є й іронічний вислів «відкрити Америку». Так кажуть, коли хтось каже щось очевидне. Відкрити вогонь – це почати стріляти. Відкрити себе світові або людям – це проявити свою суть. Тож відкривайте нові знання.